В нас в центрі були пацієнти, в яких було вісімдесят зупинок за годину, було сто двадцять зупинок за годину, навіть було сто сорок і сто шістдесят зупинок за годину. Тобто людина зробила один вдих і хвилину не дихає. Один вдох і хвилину не дихає. Два вдохи і сорок секунд не дихає. Це досить така проблема. Це ми говоримо за сім'ю. Соціальна проблема для самого пацієнта. Він не може виконувати свою роботу, тому що він засинає за кермом. Він засинає в офісі. На це звертають увагу співпрацівники. Тобто замість того, щоб виконувати якусь роботу, працівник просто засинає, набираючи текст на комп'ютері, щось рахуючи, спілкуючись з людьми. Ви уявляєте, що є пацієнти, які приходять на прийом, і ви дещо запитуєте, і людина не засинає в момент, коли ти їй щось запитує. Вона засинає в момент своєї відповіді. Тобто людина, відповідаючи на запитання, засинає. Наскільки це вирішення порушення?
Це порушення внаслідок втоми через недосип, чи це так якісь особливості організму е, утворюються через це апное?
Так, зараз я розкажу. Це є наслідок того, що в людини така виражена гіпоксія.
Угу.
Про гіпоксію ми зараз поговоримо детальніше, але я вже закінчу, чому це соціальна проблема. Тобто це проблема самої людини, це проблема сімейна, тому що е, дружина не висипається, іноді є, що розбудять або люблять штовхнути під бік, перевернись на іншу сторону. Це не, не вирішує питання. І наступне, це дуже соціальна проблема, це засипання за кермом. Тобто дуже часто говорять, що людина не впоралась з керуванням. Вона би з ним, можливо, і впоралась, якби вона не задрімала на декілька секунд. Дуже часто такі люди знають, що вони можуть засинати, вони з'їжджають на узбіччя. Але чим далі заходить цей процес, людина не усвідомлює, і це настільки миттєвий момент, що коли пацієнт приходить, і ви запитуєш, а вас, ви в аваріях часто буваєте? Так, часто, дуже часто, там, ну, переважно з'їжджаю на узбіччя, я ловлю на тому, що я вже з'їхав. Це дуже добре. Зараз е, це дуже швидкий трафік, дуже швидкий ритм, дуже швидкий рух. І е, коли ще з'їхав на узбіччя, це добре, а коли на зустрічну смугу виїжджаєш, це катастрофа, це, е, ти, забира... це ти можеш втратити своє життя і забрати життя інших людей. І це проблема.